Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео трошки про, про Запоребрик. Останнім часом багато з'являється інформації про те, що все ж таки Русский Рейх от починає то там, то там отримувати зброю, боєприпаси, боєприпаси в першу чергу. І оце вчора-позавчора багато інформації, що збільшився трафік на залізничних коліях між КаНыДыРой і фашистською Росією. Ну, звичайно, не туристи поїхали чи з, з Рейху в КаНыДыРу, чи з КаНыДыРи в Рейх. Подивитися, як воно там що. Звичайно, то трафік з боєприпасами. Те, що наслідки зустрічі кремлівського фюрера з тим канидеровським квадратномордим. До речі, маленький такий штришок на ту тему. Я тут нещодавно дивився не сучасне, може десь там і рік, а може і два-три роки тому, якесь там відео у якогось блогера-мандрівника про оту Північну Корею, хай назвемо її офіційно так, як воно є. І от там, серед іншого, про інтернет, те, що там, ну, звичайно, доступ до інтернету, це вже не з блогера, а зі знань взагалі про країну. Інтернет мають лише верхівка, до людей це недоступно. Є такі, як у нас, коли починались там клуби, ти можеш прийти в той клуб і щось там знайти, але лише всередині мережі, тобто вихід на зовні ти не вийдеш. Але чому я про це згадав і трошки так відступ на, на інтернет, що оця КаНыДыРа створила свій, свій, підкреслюю, смартфон. Обана. Не будемо зараз говорити про якість, ну, по-перше, не знаємо, але сам факт, отак, умовно, для галочки, КаНыДыРа створила свій смартфон. А щось я не чув про свій створений смартфон в Русском Рейхі. Обана. Тобто виходить, що м- Русский Рейх менш розвинутий, ніж КаНыДыРа в цьому сегменті. Якось так дивно. Ну, це так, це маленька така ремарочка. Ще отримають зброю, не, ой, не зброю, боєприпаси з М'янми. Це колишня Бірма, хто раптом випадково не, не знав чи забув, де нещодавно Стався переворот. Ну, як я, я в цьому впевнений, знов-таки збираючи інформацію з різних там джерел і все, що це не без допомоги Руського Рейху. Саме перед тим туди їздив той міністр агресії і війн Шойга, туди, в М'янму. Ну, а потім через там раз і переворот. Несподівано так. Хто би міг подумати і хто би міг очікувати, що воно таке може статись. Ну, а взагалі, от так, трошки підсумувати оцю отриману зброю, те, що Русский Рейх зараз виступав так, в ролі такого, скажімо так, по-русски попрошайки. Можете собі уявити, десь в часи Совєтського Союзу, на який Русский Рейх сьогодні рівняється, і для них це якийсь такий культове таке утворення, той Совєтський Союз, і вони намагаються всіми шляхами, всіми діями повернути ес ес ер два нуль, як вони це казали. Так от, уявляєте, в ті часи, ну, наприклад, сімдесят дев'ятий рік, Совєтський Союз напав на Афганістан, вів свої війська, проходить там скільки, ну, хай два роки, і лідер Совєтського Союзу, той же Брежнєв, їде кудись, ну, в ту ж, в ту ж КаНыДыРу, чи в якусь там іншу дружбанську країну Совєтського Союзу. У Совєтського Союзу реально все ж таки друзі якісь були. Щоб, щоб вже справжніми друзями, може, не так багато, але все ж таки були. І от Брежнєв їде до, хто там був ще, Кім Ір Сен, чи вже Кім Чен Ын, Кім Чен Ір, батько цього сьогоднішнього квадратномордого, їде туди і попрошайничає: подайте боєприпаси, бо нам не вистачає, на, щоб там воювати з талібами. Якось так, ні, не з талібами, таліби то вже потім, з афганцями в Афганістані. Підкорювати Афганістан. Ну, от якось так. Тобто, все, що не намагається зробити сьогоднішній оцей кремлівський фюрер, воно все у нього якось так виходить. Він скрізь хоче увійти в історію. Ну, можна сказати, він увійшов в історію. В історію з якого боку? До речі, от мало хто про це, я про це не, ніде не читав, це моє таке, мій такий висновок. Він став другим в історії після свого культового попередника Гітлера, проти якого створилась світова коаліція.
Тобто проти Гітлера була, і була ж коаліція не антинімецька, чи антияпонська, чи анти, а була антигітлерівська коаліція. І так само зараз. Зараз так, антиросійська, про це говориться, але є і вислови, і про це говорять і політики, і багато видань, і все, що антипутінська коаліція. Вибачаюсь, я прізвище не, не вимовляю, але зараз, ну, тут антифюрерівська тут в даному випадку не скажеш. Тобто антипутінська коаліція є. І от в цьому моменті я ж кажу, що воно, воно, оце тупе створіння створило момент, що проти нього організувалась світова коаліція. Тобто увійшов в історію. Так, дійсно увійшов. Він другий в світі за цим показником. Я більш не пам'ятаю, коли був там той же чи Саддам Хусейн, чи Каддафі, чи я щось не пам'ятаю, щоб проти них була чи антисаддамівська, чи антикаддафіївська коаліція. Була коаліція по приборканню там чи, чи Іраку, чи видворенню його з Кувейту, але щоб проти з назвою, зі згадуванням прізвища першої особи, щоб анти проти нього була коаліція, я такого не пам'ятаю. Може, може ви пам'ятаєте, до речі, напишіть, я ж проти фактів не, як я по-русски кажу, проти фактів не попреш, от, тому проти фактів піднімаю ручки і кажу, що так, я, я забув про це. Але я не знаю, я не знайшов такого, не згадав у себе такої коаліції. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте. Додавайте, якщо ви знаєте, проти кого ще була створена коаліція. Слава Україні! До побачення!